Це «Що трапилось?» Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. І в нас сьогодні муніципальний департамент комунальної власності проти кого? Проти багатодітних сімей. Що в нас сталося? Приїхали ми на проспект Небесної Сотні десять дріб один. Тут давним-давно жили люди, займали площу сто сорок один квадратний метр, навіть більше, багатодітні сім'ї. Одеська міська рада багатодітних сімей. Вони тут жили на пільгових умовах, займали цю площу за символічну суму одну гривню. Власне, в цьому і полягало щастя, і взагалі ці люди дуже часто і активно дякували Одеській міськраді, в тому числі Геннадію Труханову, за те, що в них є така змога, тому що багатодітні сім'ї, ми розуміємо, це верства населення, яка підпадає під статус малозабезпеченої і не можуть собі дозволити, значить, платити в повному обсязі все це. Але ха, все хороше коли-небудь закінчується. Відповідно, договір оренди закінчився ще в сімнадцятому році, переглядати його не стали, і отепер багатодітні сім'ї пожинають в повному обсязі. Що ж сталося? Від сімнадцятого року вже, слава Богу, пройшло сім років, відколи договір оренди і його термін, точніше, добіг кінця. Але департамент комунальної власності тільки зараз чомусь згадав, що законодавство в нас, виявляється, помінялося, а це означає, що багатодітні сім'ї повинні зробити що? Правильно, збирати свої манатки і виходити на двір. Крім того, вони повинні заплатити за весь той час, що сім років тут жили без актуального договору. Відповідно, шістсот двадцять дев'ять тисяч гривень, будь ласка, багатодітні, покладіть нам на стіл. Сказати, що цих грошей в багатодітних сімей, звичайно ж, немає. Да. Можна цього і не казати, тому що і це і так зрозуміло. Ну, ми тут все обійшли, ми так розуміємо, що сім'ї ці займали просто якісь квартири площею сто сорок один квадратний метр, навіть більше. Але, до речі, колеги наші пробували зв'язатися з Одеською міськрадою багатодітних сімей. Всі телефони відключені і ніхто не реагує. Звичайно, що вони хотіли би оскаржити, можливо, таке рішення міськради, <laughs> але ж в них, знову ж таки, немає грошей на адвокатів. Між іншим, Одеська мерія попередньо, не так давно, вже виселила громадських діячів з Отамана Головатого шістдесят три. З тих самих причин. Договір оренди недійсний, ви тут живете, пільги, не пільги, неважливо, платіть нам двісті тисяч. Що робили громадські діячі з Головатого, ми не знаємо, а от що будуть робити багатодітні сім'ї, це теж відкрите питання. Тому що зараз, ну, звичайно ж, процедура була спрощена, відповідно, без виклику сторін відбувалося судове засідання, і Геннадій Труханов, якому багатодітні сім'ї записали дуже красивий кліп.
Я многодетная мама. Хочу сказать большое спасибо Геннадию Леонидовичу за то, что в трудную минуту, когда начался карантин, Он подставил плечо, что привело к тому, что наши пациенты не оказались на улице.
Геннадий Леонидович, спасибо, что сделали для многодетных семей.
Многодетные семьи вас очень поддержат, Геннадий Леонидович. Геннадий Леонидович, вы классный!
Може, Труханову просто кліп не сподобався. Ну, вони попереджали, що вони не майстри фотошопу, вони роблять, як уміють, від щирого серця. Тепер є два е, варіанти розвитку подій. Або багатодітні сім'ї, яким зараз ніде жити, знімуть ще один кліп Труханову, і може він сподобається більше, але тим не менше, Геннадій Труханов мав би зреагувати на те, що його підопічні зараз без даху над головою залишилися. Або не зреагувати. Поживемо, побачимо. Ще, можливо, повернемося до цієї теми, а ви, якщо знаєте, що трапилось в Одесі, як завжди, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Будь ласка, бережіть себе.